Перед вами система визначення числа падіння за методом Хагберга – Пертена згідно ДСТУ ISO 3093 від турецького виробника лабораторного обладнання Makswell. Число падіння – це показник обернено пропорційний активності ферменту альфа-амілази, від якого залежить інтенсивність біотехнологічних процесів під час приготування тіста та його випікання. Система складається з віскозиметричної мішалки Dualenzymaks, модулю замкнутої системи охолодження Coolmaks, а також додатковими рекомендованими приладами для роботи – молотковим млином Hamermaks, струшувачем віскозиметричних пробірок Shakemaks, очисником віскозиметричних пробірок Tubemaks. Пристрій для визначення числа падіння має такі режими роботи: FN – визначення числа падіння для борошна, FN meal – визначення числа падіння для борошна грубого помелу, FFN – визначення числа падіння грибкової альфа-амілази. Розглянемо детальніше блок з візкозиметричною мішалкою Dualenzymaks. Охолодження кришки водяної бані відбувається з централізованого водопостачання або використовуючи Coolmaks. Повністю розбірна водяна баня. Наявність принтеру та архіву випробувань. Автоматичний перерахунок результатів з урахуванням висоти над рівнем моря. Вбудований калькулятор перерахунку наважки зразку в залежності від вологості. Вбудований калькулятор числа розрідження LN. Наступний прилад системи – модуль Coolmaks, який просто підключається до блоку віскозиметричних мішалок. Наступний модуль – струшувач Shakemaks. Це зручний інструмент для перемішування зразку, що прибирає людський фактор. Розглянемо процес проведення аналізу визначення числа падіння FN для борошна. Для проведення аналізу необхідно ретельно підготувати пшеничне борошно, попередньо подрібнене з 300 г зерна. Як приклад, для подрібнення можна використовувати молотковий млин Hamermaks з ситами 0,8 мм. Послідовність дій під час аналізу. Пробопідготовка. Струшування.
Вимірювання в'язкості. Отримання та перерахунок результату. Визначення класу зерна. Ми отримали показник числа падіння, що рівний 264 секундам. Згідно ДСТУ 3768, даний показник відноситься до першого класу якості. Число розрідження LN при перерахунку у вбудованому калькуляторі рівне 28,3. Воно потрібне для визначення класу якості пшениці згідно ISO. Система визначення числа падіння Makswell – це універсальне рішення для визначення числа падіння згідно ISO та ДСТУ. Також система Makswell зараз доступна для огляду та тест-драйву в нашому демозалі. Звертайтесь!